Всіх вітаю! Ви питаєте, я відповідаю. Чому я прошу за годину до масажу не їсти і не пити каву? Все дуже просто, бо ви не отримаєте користі ні від одного, ні від іншого. Бо процес перетравлення їжі – це розщеплення складних органічних сполук на прості, які потім можуть всмоктуватися в кров і лімфу і тим самим засвоюватись в організмі. А що це за такі складні сполуки? Це білки, жири і вуглеводи. А що таке масаж? Це як пасивне тренування. Навіть якщо ви відпочиваєте на релакс-масажі і трошки дрьомкаєте, все одно ваш організм працює, ваші всі системи беруть участь. Тому, якщо ви поїсте перед масажем, то ваш організм має робити вибір, що йому засвоювати мікро-макроелементи, які ви з'їли, або відпочивати на масажі. Тобто ми з вами розуміємо, для того, щоб засвоїти корисне з їжі, ми маємо перебувати у спокійному стані, але не такому спокійному, як масаж, бо масаж – це теж пасивна, але дія. Тобто їсти перед масажем не варто. Стосовно кави, може трошечки еспресо або американо, там же трошечки. Справа в тому, що кофеїн, він стимулює роботу нервової системи, а на масажі їй треба відпочити і відновитись, а не бути готовою к дії, кудись бігти і щось робити. А також кофеїн затримує рідини. А що нам з вами важливо на масажі? Прогнати лімфу і запустити обмінний процес, а також вивід токсинів. Чому після тренування так важливо корисно їсти? Чому нам необхідні білки? Бо під час навантаження наші м'язи втрачають запаси глікогену. А це означає, що після тренування нам необхідно поповнити сили і відновитись. Тому так важливо у векторі розумної фізичної активності і адекватного навантаження, розвантаження і відновлення гарно і збалансовано їсти після тренування, поповнювати запаси, отримувати важливі амінокислоти і відновлювати свої м'язи. І якщо у вас інколи після гарного тренування виникає така думка, що можна випити каву і смаколик, не треба так робити. Калорії, які ви спалили на тренуванні, це не так страшно, а от процеси відновлення м'язового волокна – це дуже важливо. Тому, будь ласка, не робіть так. Чому масаж у мене завжди виходить різний? Мене інколи питають: Юль, а пам'ятаєш, минулого тижня ти зробила якийсь прийом, мені було так добре, можеш повторити? Чесно, не пам'ятаю. У мене все чудово з пам'яттю, і так відбувається через те, що кожного ранку ви прокидаєтесь, починається новий день. Ви теж нові. І я орієнтуюсь на стан вашого тіла саме в моменті, коли ви лягли і я вас бачу. Тому ваше тіло говорить мені, що робити. Тому масаж завжди різний. Ви кожного ранку різні, і масаж завжди буде різний. Чому на своїх тренуваннях я рідко даю по 3 повтори однієї вправи і постійно придумую щось новеньке? Бо я працюю у векторі розумного фітнесу. А це означає, що мені важливо, щоб ви качали не тільки свої м'язи, а ще й свій мозок.
Все взаємопов'язане. Тілом ми стимулюємо роботу мозку, мозок стимулює роботу тіла. Щоб людина розвивалася і будувалися нові нейронні зв'язки, нам необхідно давати собі нові задачі. А якщо ви будете повторювати одне й те саме, ви не підете в розвиток, і для мозку не буде нічого корисного. Спеціальні вправи на баланс, на координацію, де змінюються позиції, перекидаються різні приладдя. Це дуже корисно, бо ви виконуєте кожен раз нову задачу, а вона стимулює ваш мозок. Що це за такі болючі точки і чому їх називають тригерними? Найчастіше тригерні точки можна зустріти у скелетних м'язах, які виконують статичні функції. А це, наприклад, шия, плечі, таз. На дотик вони наче такі грудочки, тому їх легко знайти, і це не магія, це просто відчуття. А болючі вони тому, що навколо вони тиснуть на нервові закінчення, тим самим дають біль і посилення болю. А також вони блокують еластичність м'язу, тому якими не займатися і не приділяти увагу, вони будуть боліти ще більше. Чому утворюються тригерні точки? Чи від статики у цій зоні і зоні попереку, чи від високих навантажень. У кожного історія своя, але увагу треба приділяти. Чи можна вирішити питання тригерної точки, якщо масаж недоступний? Було б, звичайно, чудово прокинутися зранку і одразу отримати масаж, але не завжди так буває. Тому так, є спеціальні вправи, які можуть полегшити стан. Було таке питання, що зранку в мене вже болить шия, в мене плечі вже болять, що мені робити, я не встигаю на масаж, чи можна якось самостійно облегшити собі стан? Так можна, і у наступному відео для допитливих я дам такі вправи, які допоможуть вам з самого ранку перезавантажити роботу шиї і почати чудово свій новий день. А вам я дякую за увагу, дякую, що питаєте, з радістю буду відповідати. А ви знаєте, що робити? Вподобайки, підписки, дзвоники. Обіймаю вас. До наступних зустрічей!